Говорять Бровари.
Людина – це дріб, чисельник – достоїнства людини, знаменник – це самооцінка. Збільшити свій чисельник, свої достоїнства, людина неспроможна, але кожен може зменшити свій знаменник, свою завищену самооцінку. І цим зменшенням наблизитися до досконалості. Міськрайонне радіо. І ми, як завжди, у цій порі раді вітати вас, шановні наші радіослухачі. До вашої уваги пропонуємо послухати інформаційний випуск міськрайонних вістей, в якому познайомимо вас з останніми новинами, подіями, фактами нашого міста та району. Залишайтеся з нами. Не про позитивні зрушення, а про проблеми, які існують і тривожать броварчан, йшлося на черговій оперативній нараді у міського голови Ігоря Сапожка. Аналіз стану роботи зі зверненням громадян свідчить, що не все так зразково, як хотілося б. За статистикою, за 2011 рік до інформаційно-довідкової служби «Контакт-центр» звернулося 458 мешканців. Броварчани порушують питання благоустрою, транспорту, медицини та інші. І, зокрема, питання з обслуговування та якісного надання послуг у вище згаданих сферах. Проблема і в тому, як відповідні служби реагують на звернення громадян. Зокрема, великий відсоток скарг серед мешканців викликає надання послуг в закладах охорони здоров'я. Багато нарікань з боку городян виникає із питання пасажирських перевезень на приміських та міських маршрутах, особливо категорії пільговиків. У порівнянні з попередніми роками звернень на якість обслуговування транспортників збільшилася в десятки разів, що не може не викликати занепокоєння та залишати без уваги. Часто в гонитві за грішми перевізники забувають про елементарні правила дорожнього руху і безпеку своїх же пасажирів. Наступним питанням присутні заслухали інформацію про проведення весняного двомісячника з благоустрою у Броварах. Особливу увагу міський голова звернув на залучення до двомісячника з прибирання та благоустрою міських територій всіх підприємств незалежно від форм власності. З усіх розглянутих питань міським головою Ігорем Сапожком були надані відповідні доручення.
Вчора проходило вручення державних актів на землю у селі Княжичі. 50 власників земельних наділів відтепер мають узаконене право на володіння часткою землі. Всього за останні півроку такі документи отримали більше ніж 14 тисяч жителів сіл та селищ району. А за повідомленням районного держкомзему, за 2 роки, що минули, 44 тисячі документів знайшли своїх власників.
Поступово повертається довіра до влади у сільських жителів. Цьому сприяє дієва співпраця між різними структурами та владою району. У Княжицькій сільській бібліотеці зібралися жителі села для того, щоб не лише отримати документи, а й поспілкуватися з керівниками району, задати питання та отримати на них дієві відповіді. Цього дня зустрілися з княжичанами громадський діяч, людина, яка багато робить для розвитку Броварщини, Сергій Миколайович Федоренко та голова Броварської районної державної адміністрації Петро Петрович Іваненко.
Приїхали вручити державні акти. Це не одна акція. У нас практично зараз державні акти ми вручаємо в кожному населеному пункті. І в тиждень ми їх видаємо приблизно від 700 до 1000 державних актів зараз в тиждень. Мені можливо, а мабуть і треба вибачитися за владу, за всю владу, що можливо декого хто державні акти отримав декілька років, 5 і більше, хто 3, хто 2 і так далі. Тому багато хто з вас натерпівся, намучився, багато в кого є гніву, багато є незадоволення, образ. Але ми і для того є влада, і перед того, що перед нами поставив президент завдання Віктор Федорович Янукович, що треба йти до людей, треба вибачатися, вирішити завдання. Одними розмовами довіру людей до влади ми не повернемо, а конкретними реальними справами. Тому і ті такі самі завдання поставив Кабінет міністрів, прем'єр, губернатор Анатолій Йосипович Присяжнюк. Ми їдемо до людей, ми зараз проводимо виїзні прийоми, де разом із сільськими головами проводимо зустрічі і слухаємо усі ті настанови і побажання, на що нам треба звернути увагу, або коло тих проблем, яких нам треба вирішити для того, щоб довіра людей до влади була значно більшою.
Зараз проходить урочиста частина вручення державних актів на землю. І я спілкуюся з жителькою села Княжичі.
Горобей Віра Леонідовна.
Віра Леонідівна, сьогодні ви отримуєте державний акт на землю, так?
Так.
Ви народилися в Княжичах, росли в Княжичах, тобто що це?
Я не народилася, я від 60-го року живу в Княжичах.
Так.
І в селі протрудилася 44 роки на теплицях.
Тобто де працювали?
Та на парниках, а потім на теплицях.
Угу.
І всю дорогу я в совхозі це ж робила.
Угу. А це ви сьогодні отримуєте документ на землю?
Да. Не їздимо туди і не стоїмо в чергах.
От бачите, дякую.
Да, спасибі вам велике.
Ми починали нашу розмову, ще ви очікували свої черги на отримання державного акту, а вже зараз у вас і квіти є, і документ.
Да. Да, і квіти. Це дуже хорошо зробили, що ми не стоїмо там у чергах і не там нанімаєш людей і б'ються. Було ж таке, було таке, це точно. А це ж дуже хороше діло.
О, дай Бог їм здоров'я, це дуже хорошо. Це ж на місці получить, це взагалі
Сьогодні в вашій сім'ї буде свято, так?
свято, да, буде свято. Звісно, що, ну, у мене ще один акт, ну, у мене в трьох кусках земелька, так ще на один акт не буде готове, так ще прийдеться раз приходить, то воно ж.
Після вручення державних актів на землю ми запросили до мікрофону міськрайонних вістей громадського діяча, депутата міської ради Сергія Миколайовича Федоренка.
Сергій Миколайович, все ж таки, от яке дуже благое діло, я спілкувалася з княжичанами, дуже гарні.
Сьогодні жителів села Княжичі радісна подія, вони стали юридичними власниками своїх земельних ділянок. Настрій людей чудовий, вони відчувають сьогодні турботу влади про їх майно, про їх землю і відчувають, що сьогодні земля – це основний скарб кожної родини і держави в цілому, який потрібно обробляти, потрібно ефективно використовувати і передавати в спадок своїм нащадкам. Сьогодні біля 50 актів було вручено,
І така традиція буде і надалі продовжуватися в Броварському районі.
і така традиція буде продовжуватись і надалі. Крім того, відбулася відверта зустріч з жителями села. Були окреслені ті проблемні питання, які сьогодні у людей є і в громади села в цілому, і спільно ми їх будемо вирішувати. Це і покращення добробуту людей, і покращення стану доріг, і транспортного сполучення, і облаштування і сільської ради, клубу місцевого, місць відпочинку для людей, і допомога в розвитку сільського господарства. Це ті нагальні питання, які сьогодні турбують кожного селянина.
Послухайте, будь ласка, оголошення 27 березня 2012 року з 16 години в загальноосвітній школі номер 9 за адресою вулиця Воз'єднання, 13 буде проводити виїзний прийом громадян заступник міського голови Виноградова Лариса Миколаївна. У місті розпочався двомісячник з благоустрою та санітарної очистки територій. Працівники комунального підприємства «Служба замовника цеху благоустрою» генеральне прибирання вулиць розпочали з очистки від піщаних наносів під бортом, розповідає.
Косенко Юрій Володимирович, начальник цеха благоустрою міста. Розпочались роботи по місячнику благоустрою. Дуже багато роботи, почалася весна, по підбортом, Розставало багато пісочку, якого в процесі зими, як посипали дороги, піскосоляні суміші накопилося. Убираємо.
Скільки людей у вас працює? І техніки?
Скільки техніки працює? Ну, техніки розподілили на дві бригади, щоб було швидше трошки убирати територію міста. От в одній бригаді працює 3 одиниці техніки, в другій бригаді 4 одиниці техніки.
А людей?
Ну, людей працює, дівчат працює, прибиральниць міста, по 6 дівчат в кожній бригаді. Ну, а хлопців по 3 чоловіка. Работають, які лопатою прибирають.
Скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, сьогодні тільки почали ще, так? З яких вулиць і куди далі будете рухатися?
Ну, сьогодні почали ось мостові розв'язки, щоб розпочати, почистити на мостах, щоб почати покраску бордюрів. І підемо на Гагаріна. Ну, потім Незалежності хочемо основні Покудова вулиці пройти, поприбирати.
Які завдання стоять перед цехом благоустрою на період двомісячника? Загально.
Уборка міста, щоб місто блистіло.
Минулими вихідними своє професійне свято відзначали люди, для яких забезпечення порядку в місті стало справою всього життя. Комунальники, так одним словом, звикли ми називати працівників житлово-комунального господарства, які щодня прибирають місто, подають воду, освітлюють вулиці, дбають про те, аби під'їзди наших будинків були чистими і охайними, говорить депутат міської ради Сергій Федоренко.
Сьогодні ми висловлюємо слова шани і вдячності працівникам комунальної сфери. Жителям міста часто здається, що прийшла весна, зима скінчилась, зійшов сніг, місто чисте. Але це не так. За цим стоїть невтомна праця професійних рук і чуйних сердець наших комунальщиків, які готові в будь-який час доби, в будь-яких умовах виконати найскладніші завдання, що виникають в комунальній сфері міста і підтримують функцію і працездатність всього комунального механізму. Тож, поздоровляючи їх з професійним святом, бажаємо їм щастя, здоров'я, професійних успіхів і надалі, щоб наше місто було самим чистим, самим впорядкованим і самим комфортним для наших мешканців.
Нині у комунальній галузі міста працює близько 2000 броварчан. Майже 1500 з них – це працівники двох найпотужніших підприємств – служба замовника і Бровари Тепловодоенергія. Основу колективів складають фахівці, які мають за плечима вже багаторічний досвід роботи та добре знають виробництво. Ми спілкуємося з двірником Тетяною Драгой.
Скажите, пожалуйста, сколько лет вы проработали уже?
5 лет.
5 лет вы проработали.
В январе было 5 лет.
Да. Вы можете сказать, что вы знаете свою профессию как свои пять пальцев? Вот вы приходите на работу, вот расскажите об этом.
Обязательно. Ну, начинается с утра. Начинается уборка территории, уборка подъездов, уборка вообще. Ну, все территории, конечно. И контейнера, там мусор, ну, все, убирается как дома. Знаете, как дома убираешь? Всегда начинаешь с порога. Я могу прийти на работу утречком, раненько. Мы приходим всегда очень рано, пока еще жильцы спят, отдыхают. Закрыла глаза, я знаю, с чего мне надо начать. Я пошла, взяла себе метелочку, орудие труда своего, и пошла убирать территорию, подъезды, подмела, убрала, и на душе тепло, светло. И когда выходят жильцы и говорят: «Спасибо, Танечка», очень приятно.
Продовжуємо розмову з водієм комунального підприємства «Служба замовника» Миколою Ковалем.
Проработав я у службі замовників 30 років.
Яка ваша професія? Що ви робите?
Професія водитель-компресорщик. Оце таке. Зараз по весні сніг ушов, роботи дуже багато на трасі. На сьогоднішній день ми працювали на трасі і також на тротуарних, пішохідних дорожках дуже багато роботи. Да й взагалі в городі много роботи, дуже багато.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ваша робота, вона важлива в житті? Наскільки ваша робота важлива?
Конечно, конечно, важливо. Для пішоходів ми робимо тротуарні дорожки, ремонтуємо. Ну, і взагалі ця професія, я вважаю, що дуже гарна. Молодіж, звісно, до нас не йде, а вже такі пожилі літні люди, такі як я, приходять, працюємо.
Скажіть, будь ласка, про свою професію так, щоб молодь захотіла до вас прийти. Є щось романтичного в вашій професії?
Романтично. Ну, приємно, коли люди йдуть і благодарять за нашу пророблену роботу. Це дуже, дуже красиво.
Кращих з кращих напередодні професійного свята нагородили почесними грамотами та цінними подарунками. Церемонію нагородження провели міський голова Ігор Сапожко та депутат міської ради Сергій Федоренко. Піснями і танцями винуватців свята вітали учасники святкового концерту. Як посієш, так і пожнеш, говорить народна мудрість. Прихід весни для аграріїв особливо відповідальна пора. Пора посіву та висадки сільськогосподарських культур. Після зими ж необхідно провести ревізію посіву озимої пшениці і за потреби пересіяти. На засіданні колегії Броварської райдержадміністрації на минулому тижні було затверджено план заходів з проведення комплексу весняно-польових робіт у 2012 році, доповідав начальник управління агропромислового комплексу Юрій Теплюк.
З осені минулого року було посіяно 6910 гектарів озимих культур, в тому числі 5320 гектарів по сільськогосподарським Сільськогосподарських підприємствах. В результаті обстеження посівів озимих культур по сільськогосподарським підприємствам на сьогоднішній день 72% посівів знаходяться в задовільному стані, 28% загинули, що становить 1510 гектарів. Навесні 2012 року, згідно з прогнозованих даних, планується провести посів ярих зернових культур на площаді 15 151 гектар. Із них ярої пшениці 1706 гектарів, ярого ячменю 1520, кукурудзи на зерно 11 010 гектарів, зернобобових 75 гектарів, інших культур 840 гектарів. Зменшення площ посіву під озимими культурами планується компенсувати за рахунок збільшення площ посівів ярих культур на площі 1510 гектарів, а саме кукурудзи 810 гектарів, ярої пшениці 300 гектарів, сої 400 гектарів. Всього ж у 2012 році планується засіяти майже 42 тисячі гектарів, в тому числі 22 тисячі 61 гектар зернових та зернобобових культур, 5425 гектарів технічних культур, 8900 гектарів картоплі та овочевих культур, 5920 гектарів кормових культур. Для проведення комплексу весняно-польових робіт необхідно 1645 тонн мінеральних добрив. В наявності є 1455 тонн, що становить 88% від загальної потреби в мінеральних добривах. В тому числі закуплено з початку року в кількості 970 тонн поживних речовин.
З метою пропаганди та активізації уваги на нові і вже відомі напрямки хіп-хоп культури, що сприяють життєвому самовизначенню та соціальній адаптації молоді, а також згуртованості сучасної молоді в процесі збереження фізичного та духовного здоров'я через формування в них стремління до здорового способу життя та проведення цікавого дозвілля минулої п'ятниці відбувся міський фестиваль хіп-хопу. Впродовж вечора прихильники хіп-хоп культури стали свідками виступів співаків, танцюристів, музикантів сучасного напрямку. Учасники фестивалю «Хіп-хоп in B-City», організаторами якого виступили Денс Камелія, продемонстрували свої техніки та виконали треки, які дають можливість заявити про себе та свій талант, допомагають в сучасному світі самовизначитись та адаптуватися у життєвому просторі.
Діма Хай-Хет.
І Олег Карбон.
Взагалі мені все сподобалось. Прийом був теплим і глядачам теж, я думаю, сподобалось. А прийшло так мало народу, ну я не знаю, мабуть, якось з рекламою трохи погано попрацювали цей раз. А взагалі мені сподобалось, все було круто.
Ну, я гадаю, що тут особої такої символіки немає, просто режисерська задумка така. Якщо, наприклад, ми відтворювали в цій пісні кохання, правильно? І якщо людина бореться сама в собі, вона нібито ламає стіни, щоб здобути це кохання. І мені здається, це, напевно, це такий режисерський хід. Творча людина повинна бути творча у всьому. Я гадаю так.
Так, я згоден.
І тут немає взагалі різниці, чи ти співаєш, чи ти танцюєш.
Ну, з вокалом в мене трішки не склалось, тому я читаю реп.
Але я вам не скажу, що співати це важче, ніж читати реп, тому що читати реп теж потрібно вміти. І просто деякі люди думають, що о, він не вміє співати, значить він читає реп. А це не так, далеко не так, тому що читати реп теж треба вміти.
Я гадаю, треба поєднувати ці компоненти, тоді буде зовсім так класно. Буде трек насичений повністю.
Я вообще lucky поэт, да. Но я себя не отношу никому. Я более отношу себя к музыке, то есть вне зависимости, читать или петь, или писать музыку, танцевать. У меня нет такого понятия именно хип-хоп исполнитель. Я делаю то, что я делать умею. Ну, как получается, могут сказать люди, можете сказать вы сегодня видели это.
Шановні батьки, з метою прогнозування мережі загальноосвітніх навчальних закладів, забезпечення своєчасного і в повному обсязі обліку дітей та їх охоплення освітою, у місті Бровари з 26 березня по 2 квітня 2012 року управлінням освіти Броварської міської ради буде проводитись щорічний облік дітей і підлітків шкільного віку від 6 до 18 років. Просимо вас надати працівникам загальноосвітніх навчальних закладів, які будуть здійснювати облік, дані про дітей та підлітків шкільного віку, місце їх проживання, навчання, форму отримання освіти. Шановні батьки, з 28 травня 2012 року на базі навчальних закладів міста відкриють свою роботу табори відпочинку з денним перебуванням. Табори відпочинку з денним перебуванням працюватимуть за власним планом роботи. Планується організація різноманітних масових заходів, конкурсів, змагань, екскурсій, походів. У таборі відпочинку з денним перебуванням на базі навчального закладу для дітей буде організовано двохразове харчування. Діти будуть знаходитись під наглядом медпрацівника, психолога, вихователів. Термін роботи таборів з 28 травня по 14 червня 2012 року. Для подачі заяв про зарахування дітей до табору відпочинку звертатися до дирекції свого навчального закладу. Відділ культури Броварської міської ради оголошує кастинг на конкурс чоловічої мудрості, краси і талантів «Пан Мудрість 2012». 2 квітня о 15 годині у приміщенні міського культурного центру «Прометей» відбудеться кастинг. Запрошуються чоловіки віком від 60 років. Довідки за телефоном 5 10 61.
Близько тисячі учасників віком від 7 до 18 років з 27 регіонів України прибули в Бровари на чемпіонат України з кікбоксингу серед молоді за версією ВАКО. 16 березня у легкоатлетичному манежі відбулося урочисте відкриття змагань. Ми спілкуємося з начальником управління з питань фізкультури і спорту Київської облдержадміністрації Володимиром Стеценком.
Цей манеж, який на сьогоднішній день бачите, він дає можливість провести всі види програми одночасно і на рингу, і на татамі. І, в принципі, умови для проведення і для дітей є дуже нормальні. І також обслуга судейської колегії, обслуга тренерсько-викладацького складу. В принципі, дуже приємно, що дуже багато дітей і хлопчиків, і дівчат розвивається в цьому виду спорту, формує свій організм, має змогу боротися за перемогу, тому що індивідуальні види спорту, які такі якості виявляють, коли людина сама за себе відповідає і зможе проявити себе на рингу, на татамі і стати переможцем, вона в житті також старається добувати ці перемоги.
Володимиру Григоровичу, нам сказали, що близько тисячі учасників, скільки команд, з яких областей приїхали?
Ну,
Ну і вік.
кікбоксинг в Україні розвивається практично 27 регіонів, так як у нас є областей. Практично з усіх регіонів є команди. Склади команди не обмежуються, значить, практично тут приїжджають від Западної України і до Сходу люди. Так що, в принципі, переможці юніорів є відповідні звання, отримують кандидати, майстри спорту, в залежності від класифікації. І переможці отримують нагороди і призи цінні.
Змагання один день проходять чи?
Ні, змагання проходять в 3 дня.
А які подарунки, призи отримують?
Ну, в залежності від віку, я розумію, що на сьогоднішній день самі кращі призи – це екіпіровка, обмундирування, яке необхідне для спортсменів, які виступають. Тому що кікбоксеру або там спортсмену, який займається цим виду спорту, завжди не вистачає або перчаток, або там футів, або там накладок, ну і таке інше.
Розповідає головний суддя.
Орел Павел Афанасьевич, президент Федерации кикбокса Украины ВАКО. Мне приятно то, что хотелось поблагодарить в первую очередь за хорошую организацию соревнований. Все приезжие участники очень довольны, и тренеры, и судьи, и спортсмены довольны. И мы будем, наверное, очень часто проводить соревнования в этом городе.
До уваги броварчан! У суботу, 24 березня 2012 року, з 7 години ранку на бульварі Незалежності буде проходити ярмарок з продажу продуктів харчування та непродовольчих товарів. До участі у ярмарку запрошуються суб'єкти господарювання лише за запрошеннями. Нагадаємо, що починаючи з 6 години ранку рух транспорту на бульварі Незалежності буде обмежено.
Поступово сплили хвилини нашого з вами спілкування. Вдалого вам дня і гарного настрою бажаю ті, хто підготував для вас і провів сьогоднішній випуск. І пам'ятайте, хто одного разу знайшов самого себе, той вже нічого в цьому світі втратити не може. І хто одного разу зрозумів людину в собі, той розуміє всіх людей. На все добре і до нових зустрічей у радіоефірі.